Про ситуацію на ще одній ділянці на Авдіївському відтинку фронту, ну, те, що називають вже західніше Авдіївки, є можливість просто зараз почути з перших вуст. У нас має Олег Чаус, військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Олеже, дуже дякую вам і вітаю, що вийшли на зв'язок.
Бажаю здоров'я, доброго дня.
Доброго дня. Олеже, скажіть, багато розмов от про ворожі авіаційні бомби, які просто розбирають лінію оборони українців на різних ділянках. Власне, от багато хто з воїнів говорить, що просування окупантів, ну принаймні там, де вони мають це просування, це відбувається передусім за рахунок оцих авіаційних бомб. Якщо от брати співвідношення на ділянці, де зараз воює ваша бригада, от співвідношення наземної і авіаційної компоненти пропорційне, яке воно буде?
Якщо ми говоримо про їхню артилерію, то я буквально тільки вчора говорив з нашими мінометниками. Якщо ми говоримо чисто про мінометні підрозділи, то перевага їхньої артилерії в 5 разів більше, ніж наша, приблизно в 5-6 разів. Якщо ми говоримо про авіабомби, в нас не припиняються обстріли кабами і фабами в середньому на нашому напрямку. Це от Бердичі, Семенівка, Новобахмутівка, це 30-35 кабів за добу. По стандарту вони запускають по будинках, по приватних секторах, по укріпленнях, по посадках. Вони не жаліють цієї місцевості.
Олеже, скажіть, от військові припускають, що оці здобутки, знову-таки, московитів західніше Авдіївки, от, зокрема, минулого тижня, да, там в напрямку Очеретиного, Новокалинового, трохи просунулись у бік Уманського тут низиною, що це ще й результат от посилення передової кількома бригадами, зокрема, ну, трохи відновленими, добряче пошматованими зі складу, зокрема, 41-ї загальновійськової армії, там йдеться про 74-ту, про 35-ту, от на ділянку, я знаю, якраз навпроти Бердичів, там зайшла ця Кемеровська 74-та бригада. Наскільки ви відчули оці свіжі сили? От ви на місці там, воно видно, що це нові люди, чи, можливо, техніки якось більше стало ворожої?
Так, ми відчули, і хочу сказати, що на нашій ділянці, якраз район Бердичів, працювала саме 74-та. І буквально декілька днів тому її на нашій ділянці замінила 114-та мотострілкова, а 74-та перейшла в район Бердичів. Коли там почалось просування, оці останки частини 74-ї, які вже тут тримали, яких зараз замінили, вони посунулись туди вище, на північну сторону, до району Очеретиного.
Угу. Олеже, скажіть, от ми знову-таки, повертаючись до кабів, от у нас навіть матеріал був, та й ви говорите про ту кількість, да? У нас навіть матеріал був, де наші оператори ПЗРК говорили, що вони і готові, і вміють стріляти, але нема чим, ну, принаймні станом на тепер. А хлопці казали, що от в районі Очеретиного були дні на тому тижні, коли там, ну, можливо, не самого Очеретиного, трошки ширша ділянка, що до 150-160 авіабомб загалом, і керованих, і вільно падаючих вибухало. Можливо, от Всі ж думають про те, як зараз побороти оці авіабомби, каби. Можливо, на фронті якась виникла ідея, звісно, якщо там не розкривати те, що ворогу знати не потрібно.
Знаєте, в нас всіх, звичайно, є бажання, щоб було чим збивати і було що застосувати проти саме авіації, яка кидає ці бомби, каби і фаби. Але, на жаль, на сьогоднішній момент такої змоги ми не маємо. І правду кажуть хлопці, які можуть працювати, вони стоять на своїх ділянках, вони можуть працювати по якійсь техніці, яка літає, тобто це може бути і гвинтокрили, можуть бути і їхні бомбардувальники або там винищувачі, але немає чим. На жаль, поки що немає чим. Ми от всі чекаємо цієї допомоги, яку от сьогодні, вчора підтвердили, і ми чекаємо, щоб максимально швидко залучити боєприпаси нашим зенітно-ракетним військам і так далі.
Олеже, ще в мене заключне запитання. Скажіть, от буквально там добу чи дві тому пролунала інформація в мережі, принаймні вона з'явилася, що ваші хлопці якось вдало дуже вирахували і знищили групу ворожого спецназу на підступах до Бердичів. Запитання, власне, як вирахували, що це саме специ, і ну, наскільки це часте явище от на вашій ділянці фронту, коли от такі фахівці заходять на передній край?
Ми знали до їхнього приходу, що вони будуть йти. Це був те, що нам відомо, це був спецназ ГРУ, і ми були готові на їхній прихід.
Угу.
Ми знали, що вони вже один раз заходили, зачищали певні позиції. І це мала бути їхня другий захід, де вони мали знову зайти, укріпитися, і потім на їхню заміну мали прийти там частини, які просто мали тримати цю ділянку. І ми чекали в той момент, коли вони мали бути, саме тоді вони і з'явилися. Наші хлопці і FPV, і наші паладіни з касетами, і міномети просто зупинили їх. Більшість людей знищили, декого покалічили. Тобто сам цей підрозділ став небоєздатним при підступах до Бердичів.
Олеже, я вам дуже дякую, що знайшли можливість доєднатися до нашої розмови. Бережіть, будь ласка, і себе, і своїх воїнів. Дякую вам.
Дякую. Дякую.
Пане Олексію, я ще навздогін от до, власне, того, що говорив Олег. От буквально, ну, знову таки, аналітики інформаційного спротиву суто, от, знаєте, в цифровому еквіваленті кажуть, що з 68 до понад 140 збільшилася кількість бойових зіткнень. От на ділянці західніше і північно-західніше Авдіївки, фактично, ну, вся протяжність шириною там у понад півсотні кілометрів, це з усіма вигинами передової, вона вся вибухає, палає, що зайвий раз підтвердив Олег. Ключовий момент, що от на тижні московитам вдалося трохи продавити нашу лінію оборони у напрямку Новокалинового і Кераміка, західніше автошляху Н-20 Костянтинівка-Донецьк. Вочевидь, це прямий наслідок того, оці знову-таки ротації на цій ділянці фронту, що підрозділи ворожої 132-ї мотострілецької бригади, зону їх відповідальності посилили 35-ю відновленою мотострілецькою бригадою зі складу 41-ї загальновійськової армії. І водночас от передовим групам із складу 30-ї ворожої мотострілецької дивізії вдалося Атакуючи вздовж залізничного насипу, вдалося спочатку трошки зачепитися, а потім і протиснутись вже, от мапа доводить буквально напередодні вже в середмістя Очеретиного. І от Олег підтвердив те, що навіть вже 74-ту бригаду, яка буквально днями там тільки зайшла, нібито була інформація на ділянку Подбердича, вже виявляється, її замінили на 114-ту. І знову-таки все це відбувається під постійними атаками ворожих коригованих авіабомб, а віднедавна ще й сотень нурів. У мене от запитання, знаєте, ну я не знаю, ми частково говорили про це саме на ділянці от, про Курахівсько-Вугледарський напрямок. Оце те, що вони резерви вводять, причому ж резерви не до кінця доукомплектовані. Та ж 74-та, та ж 35-та, вони воювали за Авдіївку. Да? Вочевидь, вони кидають їх. Це, знаєте, от оцей відчай, відчуття, що вони мають дотиснути до того моменту, поки ми отримаємо допомогу, чи вже просто немає інших варіантів, немає чим більше атакувати.
Ну, ви знаєте, вони, по-перше, як казала наш керівник головного управління розвідки, як казав президент країни, що ми очікуємо збільшення їхніх наступальних дій якраз наприкінці травня, на початку червня. Тому вважати, що вони хочуть видихаються, ну тоді це якось не дисонує з тим, що видихаються, але через майже місяць хочуть підсилитись. Вони вікно можливості, я багато чув, як і ви, про це так зване вікно можливості. Тобто, що от ще тиждень, і от зараз у них є от від сьогодні до того, як нам почне надходити зброя, це вікно можливості. Ну, це дивно трошечки виглядає, тому що в них це вікно можливості було ще не менше з початку року, з того часу, коли ми не отримували цю допомогу. Зараз я би так сказав, що це вікно можливості не відчинилося в них, а через декілька днів воно зачиниться. І в нас буде тоді відповідна кількість зброї. Я думаю, що ці всі ділянки ми можемо відбити обратно. Ну,
Тобто зараз вони вводять резерви саме в той момент, коли у них є шанс дотиснути і переломити принаймні локально, да?
да, вони хочуть, да, дотиснути, да, а потім вони трошечки, я думаю, буде таке, ну, за виключенням наказу Путіна про Часів Яр, я думаю, що буде певне, ну, не затишшя, а зменшення наступальних дій, вони будуть готуватися для наступних, ну, для наступного наступу, те, що, ну, про те, що каже, ну, головне управління, ну, президент, він каже те, що йому доповідають на ставки Верховного Головнокомандуючого відповідні структури.
Наступної фази. Угу.
А безпосередньо знаннями цими володіє, звісно, Головне управління розвідки, Служба безпеки, які безпосередньо займаються питаннями розвідки, де і як росіяни коли планують.
Ну, зрештою, без того ж таки Часового Яру ані наступ на Костянтинівку, ані на Краматорськ без зрізання сіверського виступу, це все неможливо.
Да, звісно. Ну, а от тут, то, що ми хотіли по Авдіївці, от дивіться, Авдіївка це, ну, вочевидь, це панівна висота була, да? Наступна панівна висота, от тут відстань десь приблизно, оця відстань приблизно 7-8 кілометрів. Приблизно, можна вас там подав.
Так, так. Ну, навіть дехто і вимальовує вже такі західні аналітики, які відсторонені, вони майбутню лінію оборони вимальовують, от, власне, по Карлівці і так далі.
Так, вони правильно. Оця відстань була між Авдіївкою десь приблизно 13 км. Тобто одразу, коли Нам довелось відійти з Авдіївки, одразу була розмова про те, що краще відійти саме тут, да, на панівні висоти.
Зразу.
Це не є поразкою у війні, бо військові мають займати позицію не по, скажімо, політичній чи адміністративній мапі, а по географічній. Тобто там, де є панівні висоти, там треба тримати оборону. Тому зручніше було б відійти сюди. Якщо б студенти якогось там курсу військового вишу запитали би, де тримати оборону, він би намалював тут, йому поставили би на залік і відправили на перездачу. Тому що, ну, в ямі ніхто не будує оборону, будують, використовуючи ці водяні перешкоди і горні крижі. Тому, ну, панівні висоти. Тому, якщо навіть доведеться відійти аж до, не відбивати тут, де просунулись тимчасово росіяни, а відійти туди, то там, ну, такі позиції, з яких нас буде вибити ворогу, ну, майже неможливо.
За умови, якщо ми розбудували, як годиться, лінію фортифікацію.
Звісно, за умови, що збудували, за умови, ну, є три складових, чотири складових, які ми маємо виконати для того, щоб тримати оборону. Перша складова – це, звісно, домашнє завдання наших партнерів, це зброя, вони його виконали. Друге, це вже наше домашнє завдання, це побудівля потужних фортифікацій, правильно побудованих з інженерної військової точки зору, а не з чиїхось фантазій. Третє, це, звісно, мобілізація, про яку вже багато слів. Ну і четверте, це зараз четверте стало важливим, це кількість ребів і кількість FPV-дронів, бо вони почали дуже велику роль відігравати. Ну, може, п'яте таке трошечки жартівливе, треба якісь отруту для миш, тому що от з Куп'янського напрямку хлопці повернулись, кажуть, що багато ну це так, для того, щоб трошки...
Це да.
Та ні, справа в тому, що пінопласту дуже багато західної зброї, а миші його полюбляють. <laughs> Це капець.
Угу.
Ну, тобто так, трошечки, щоб зняти...
Щоб ми не втратили зброю там, де без боєзіткнення з ворогом, да?
Да, ми ж поля вспахані, вони не засіяні, тобто миші там, ну це з одного боку смішно, а з іншого вони гризуть пінопласт, всі зброї, джавеліни, все, що там, де він є, і це, ну, не так, що сильно псує, але постійно тапком відбивати, ну, це теж треба.
Угу. Угу. Досаджає.